Усім привіт! Ви на каналі Гачок та Спиці. Мене звати Олена. Як ви могли побачити, назва мого каналу трошечки змінилася. Я дописала Олена Короєдова:Гачок і далі Гачок та спиці моє життя. Чому я це зробила? Розповім трошечки. Я це зробила, тому що з початком літа я почала навчання в онлайн-школі для жінок і не тільки так, з психології, практична психологія. Навчання буде відбуватися цілий рік. І е, та, я підписалася на цей канал, і коли я дивлюсь там прямі ефіри, да, і якщо виникає питання, то якби писати в прямий ефір питання, то ну, як до мене будуть звертатися, вони ж не знають, хто я, тому я написала поки що своє ім'я, щоб це було видно. Ну, а потім, якщо не забуду, то я його видалю і так і залишиться Гачок та спиці. Моє життя. Поки що є, як є. Олена Короєдова:Гачок та спиці, моє життя. Ось так, я тільки побачила, що я у кадр поставила догори ногами. <laughs> Зараз я вам буду розповідати про те, які мої продвиження, але спочатку я вам розповім про адвент-календар. Я трішечки підкупила, покажу продвиження по подарункам. Заповнимо з вами двадцять третій мішечок. З вами двадцять третій мішечок. Покажу продвиження українки з маком, по вишивці. Будуть покупки, буде про книжки в цьому відео. І, мабуть, про плани скажу. Ну, не знаю. Давайте почнемо з того, що я дуже, мені подобається малювати, але малювати я не вмію. Ось такий скетчбук продавався в магазині Aldi, здається, якщо я не помиляюся. Я його купила. Тут такі гарні малюночки. І красками або спеціальними маркерами можна розмалювати. Я собі подумала, що я отак розмалюю. Бачите, вони навіть по два йдуть там. <laughs> Не, не вийшло з першого разу, можна з нічого. Я отак собі розмалюю, може ще якусь там надпись дороблю, допишу, якщо буде бажання. І можна в кадр е, класти такі, як це листівочки будуть, ну, прикрашати. Може так, а може ні. Тому що вони, бачите, гарні такі йдуть. Фото.
Ось. І трішечки про плани. З п'ятнадцятого серпня в мене починаються канікули у, в школі, і е, я хочу з дітьми поїхати в термальні джерела, в спа-готель, трошечки відпочити. Чому на три дні? Тому що м, це за містом знаходиться. І дітям, ну, довше трьох днів проводити біля басейна їм, ну, це точно скучно буде. Сумно, нудно. <laughs> Ну, якось так. Це їм точно буде нудно і не цікаво. Тому поки, поки на три тижні. Я скажу так, що я боюся їздити німецькими поїздами. Ну, чому боюся? Тому що я не розумію <laughs> те, що там будуть казати. Я боюся десь загубитися. Я розумію, що це мій страх, який треба побороти, що нічого такого страшного немає. Є телефон, є перекладач в телефоні, можна, можна все це організувати. Але я боюсь поки що. Більше страх із-за того, що я не знаю язика, мови, вірніше, не знаю і не розумію те, що кажуть. Ну, коротше, я знайшла інтернет-сторінку Flixbus перевізників і побачила, що можна купляти білети і можна їхати. І ось я думаю, може запланувати поїздку до Мюнхену. Тут недалечко можна доїхати до Меммінгему, пересісти на цей Flixbus і комфортабельним перевізником, автобусом добратися до Мюнхена і там погуляти. І таким ж чином повернутися потім додому. Якщо що, то <laughs> вже з Меммінгему якось, якось я можу добратися на крайняк, в крайньому випадку, там так мене зять забере. Ось. Ну, перше в планах це стоїть, стоїть поїхати відпочити в термальних джерелах. Просто три дні, три дні. По плану це стоїть з шістнадцятого по дев'ятнадцяте серпня, а там буде видно. Ось такі про плани я вам розповіла. Зараз я вам буду показувати про адвент-календар, про моє в'язання, вишивку та книжки. Приємного вам перегляду! Усім привіт! Продовжую знімати відео про адвент-календар. Як ви бачите, я готую подарунки дітям і одні, одні мішечки з номером двадцять чотири в мене вже готові. Ось вони. І сьогодні я буду заповнювати двадцять три. Я купила дітям ось такі подаруночки. Це, я як розумію, це така юла.
Ось це хлопцям. Так. І а, дівчаткам ось такий лимонний колір і рожевий. Так, одна юла в мене буде зайва, але то нічого. Ось, зараз я за кадром розпакую їх і покажу вам трішечки ближче. Так, все я розпакувала, покажу вам трішечки ближче її. Така, ну, звичайно, пластмасова така юла. Ну, тут трошечки невдобно її крутити, але ось так. Здається, на українській це дзига буде. Якщо я не помиляюся, ви мені у коментарях, будь ласка, напишіть, як вірно юла українською мовою буде. Кажеться, це дзига. Так, тут у мене три, тому це для сестри. І я сюди кладу для племінників два. Так, і одну для племінниці. Ось такі. Готово. І це дві буде моїми. Хоп. І все. Ну, тут, мабуть, може, я пізніше трошечки щось перероблю, тому що, ну, як для моїх, то це дуже великий такий мішечок. Можливо, я сюди своїм цукерки покладу. Ну, подивимось, який мішечок там пізніше попадеться. Ну, а поки так, я зробила е, такі, <laughs> купила два таких е, ящичка, і я сюди складую усі мішечки, які вже е, заповнила, і прячу їх. Наступне, що я вам хочу показати, це я з... довишивала ось також на подарунок в адвент-календар. Така закладка одна є, я хочу її випрати та наклеїти на картон. На картон. От інше, що я зараз вишиваю. Тут в мене три чи чотири іголки. Ось бачите, я вже тут повишивала рамочку. Ну, ось таке продвиження. І ще Зараз трішки пошуршу. Так як хлопці в нас ну, читають, один читає, два інші будуть тільки навчатися читати, тому я їм в адвент-календар вирішила закладки отакі зробити. Одна готова, інша робиться, а дівчаткам я з алмазної діамантової такої вишивки, чи як вона там, мозаїки, так, діамантової, я їм роблю такі брілочки, брілочки. Ось це одна вже готова є. І іншу треба зробити. Ось вона ще запакована, це буде морозиво. Я не буду розпаковувати. Чи це не морозиво, це кекс якийсь. Ось воно так буде виглядати. Так. Ну, а тепер я вам ось хочу показати процес, який в мене активно так продвигається. Це україночка з маками. Ось, як бачите, голова вже готова, віночок весь пришитий, все. Ось, і в мене тіло. Ось таке воно поки що. Тут на зменшення пішло. Ось така україночка. В'язати зараз стало набагато швидше, <laughs> тому що, е, тому що маленьких деталей немає і пришивати їх також не треба. Ось. Хай воно так полежить. І зараз я вам хочу показати трішечки покупочки, які в мене сталися. Замовляла я з Amazon. І ось що до мене прийшло. Це вишивка. Ось в такій класній такій коробочці. І ми відкриваємо, і так, це буде а, новорічні шари на йолку. Їх чотири, я не знаю, в цьому році я вспію їх вишити, чи не вспію їх вишити, але ось такі вони гарні будуть. Тут є і схема, там за кадром трі, <laughs> трішечки шуршання, бо Юля е, прийшла. Ось така схема, ось вони будуть. Так. І такі.
Продовжуємо. В мене і також ще шум, тому що я знімаю біля вікна, вікно відкрите, і в нас зараз годинник б'є. <laughs> І машини почали їздити, ну, як завжди. Є ось такі голковдівачі, да, самі голочки, і ось це все ниточки. Я не розуміюся в назвах ниточок. Є вони чи не є тут? Не знаю. Немає нам, мабуть, назви, тільки номер. І все. Ну, пізніше, після того, як вишию закладки, буду приступати вишивати ці новорічні шарики. Може, вони підуть в мене на, десь на подарунок комусь. Ну, тако. <laughs> Подивимось. Коробочка мені дуже подобається така. Поставлю її. І ще замовила дві вишивки. Це Dimensions. Ось така і така. Це вишивка на пластиковій канві. Я одну тільки розпечатаю, тому що цей, цю я не розпечатувала, а цю я вже розпечатувала та дивилася. Також є схема, все це є. Це вже інше для мене, що таке, да? Там потім треба буде вирізати його. Але також цікаво зробити такі новорічні іграшки. Ось така канва, є ниточки, все є. Тільки б був би час все це вишивати. І саме головне — це бажання вишивати. Воно є, а часу, на жаль, нема. М-м. Зараз. Так, і ще, що я хочу вам сказати, це я е, замовила українські книжки. Е, ну, це одна книжка <laughs> українська, я її отримала. Е, Малечі про інтимні речі. Це я вже готуюся до розмови. Це вже я готуюся до розмови з сином про все це, про фізіологію, <laughs> ну, взагалі про все, тому що вже виникають питання. І добре, що в Німеччині можна замовити українські, <laughs> українські книжки про гігієну тут, тому що мій син іноді каже, що він не хоче ні руки мити, ні попу мити, нічого. Тому треба ось розповідати і починати його вже якось готувати до дорослішання.
А ці книжки, вони були куплені в Україні, і мій чоловік відправив їх мені посилкою. Це «Атлант расправил плечи». Ну, це я замовляла їх дуже-дуже давно. І, ну, мені краще читати книжки, ну, розуміти їх російською мовою, ніж українською. Ну, це було до певного часу. Тепер я стараюся. Ось, ну, так, я розмовляю українською мовою тільки в соціальних мережах своїх, тому що в Німеччині <laughs> німецькою мовою розмовляють. Ось, ну, так. І я вже починала їх ще в Україні читати. Ось в мене, мабуть, ще закладка. Ага, тут була, я її вже переклала. Була закладка, в мене тоді народилася Юля, і коли ми з нею були у лікарні, то я починала читати цю книжку, просила, щоб мені привезли, бо неділю лежати. Я тоді так, <laughs> знаєте, я тоді, ну, чому ми попали в лікарню після народження? Тому що в неї жовтниця була, ну, ми так і з Артемом теж були в лікарні. І якщо з Артемом я, ну, це перша дитина, я все переживаю, все там, і, ну, коротше, так, і йому і кров там брали, і це обстеження, то, ну, чесно, якось з другою дитиною це полегше, я розумію, що нічого страшного, що її там кров у неї беруть там на аналізи, чи нам зранку на обстеження йти. Тому ось з Юлею в лікарні я цілий тиждень після народження я їла, спала разом з нею, прокидалася тільки коли там погодувати її, вона спала і я спала, ну, іноді ж і читала. Тому в'язання привозити я не хотіла, тому що були великі такі проекти, а ось такі книжечки мені чоловік тоді у лікарню привозив. І він висилав посилку, і я попросила, щоб він вислав мені книжки читати. Ось, і перше, що я буду тут читати, в мене тут багато книжок, це ось цю книжку, щоб розповісти сину про інтимні речі, так? І півгодини для себе буду виділяти, щоб почитати таку книжку. Ось. Чому півгодини? Тому що я слухала аудіокнигу, що за півгодини можна багато вспіти. Ось коли у вас... Я не пам'ятаю, як називається ця книга, але коли там тайм-менеджмент та, і все таке, то можна виділити у день собі півгодини на те, щоб зайнятися улюбленою справою, півгодини пов'язати, і вже результат буде. Якщо ви будете в'язати кожний день по півгодини, виділяти, ну це півгодини, це не також і багато, То за тиждень можна дуже багато чого зробити. Ось, тому я вирішила поки в цьому плотному графіку виділяти по півгодини, щоб якось, е, ні, щоб просто, не якось, а просто е, читати. Да, ці книжки російською мовою, але нічого страшного, інші будуть українською мовою. Тепер я знаю інстаграм-сторінки, де можна замовити українські книжки у Німеччині, і буду замовляти і читати. Ось, і ще книжки німецькою мовою, які я купила вже тут. Це для Артема, я її також читаю, йому дуже подобається Ніндзяго, він дивиться фільми, збирає лего. І у нас в магазині Нетто були ось такі книжки. Що мені подобається, вони, вони з двох сторін. Тобто до половини ця книга йде ось так, про Кая. Да? Потім ти ось так перегортаєш і починаєш читати про Джея, синього ніндзю. Також, також це тут ця частина про Зейна до половини, да? Ну, я там не знаю, де. Ось так десь до половини, да? Хоп, перегортаєш, і ця частина про Коуля. І воно так, ребрик їх так <laughs> цікаво також йде. Ну, сподобалось. Ми зараз, е, так як світло в Україні дуже часто відключається, і тепер вечором чоловік небагато може приділити часу, щоб почитати дітям книжку, то вони здебільшого просто розмовляють, а потім читаю книгу я. І ми вже з Артемом дійшли, вчора я читала тридцять четверта сторінка. Ось дійшли до цієї сторінки. Ось така книжечка. Так, ну на цьому я буду закінчувати це підключення. Я дякую вам за увагу. Я не знаю, на сьогодні четвер. Мабуть, я вже не буду робити ніякі підключення. Ось я вам дякую за увагу. І прощаюся з вами до наступного відео.